Всім привіт! Це моє нове відео про нашу відпустку, в якій ми їдемо до Івано-Франківська на один день, а потім до Закарпаття. В потягу трошки діставали діти, і я не могла працювати нормально, а він і поспати. Єдиний в потягу, хто читав, це Влад, і він взяв книжку «Усі в моїй родині вбивці». Так як ми приїхали дуже рано, то почитали ще на вокзалі.
Travel vlog.
Ми в Парижі. Ми приїхали в Івано-Франківськ. Зараз 7 ранку і ще взагалі майже нікого нема, дуже холодно.
Он Urban Space.
Да, ми йдемо в Urban Space, щоб поїсти і трошки там до 9-10 години посидіти, якось перекочувати, а потім вже гуляти.
Ми знайшли місце, яке відкривається дуже рано, і прийшли туди після вокзалу відпочити. Вінні дуже зацікавила кухня, і він не відривав звідти очей.
Дивіться, яка тут пам'ятка. Яйце Януковича, яким його кинули колись в Івано-Франківську. І вважається, що це саме це яйце. Але це, звісно, стьоп. Ось, ну прикольно. Хотіли ми піднятися на цю ратушу, а не пускають собачками. Чому таких собачок не пускають? Да, Віні? Ось бастіон. На нього можна залізти. Да, Віні? Ми тут побачили бібліотека ПАП. Цікаво. Зараз подивимось. Пум-пум-пурум-пум. Пум-пум-пум. Пам-парам-пам-пам-пам.
Далі ми зайшли на колишній завод «Промприлад», в якому зробили місце для роботи і дуже недорога столова.
І в такому файному місці знаходимось. Так, Вінюш? Дивіться, що мені тут принесли. Дивіться, що тут прийшло, що аж Віні вилазить. Халумі, варенички. Ой, яка смакота. Да, Віні? Віні. Віні дуже хоче їх з'їсти. Віні. Владик, Владик, Владик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я виключаю.
Не смачно, да?
Ой, дуже несмачно.
Добре, їж тоді сама.
Ну, як не смачно. Теж має собі щось поїсти. Кісточку свою улюблену. Блін, так шерсті він накидав, <laughs> трошки спустився. І все вокруг шерсті. Це ми втомлені, ідемо в готель перепочити. Скільки можна бути такими лопухами? Я дивилася через букінг адресу готелю. Ми пройшли 30 хвилин пішки. Дуже далеко пройшли, в такі дебрі. Потім зрозуміли, що щось не так. Зайшли через Google, просто вбили готель. І оказалось, що нам ще шльопать 20 хвилин назад. Бо ми через букінг пішли не туди. Вони дійшли.
Ага, лежиш.
То по-іншому не скажеш. Перепрошую. Так, килим. Боже, я в такому номері давно не спала. Ще ці як це називається, <laughs> штори. Божечки. А тут прикольно, Владик.
А?
Дуже просторно. Що у нас тут? А тут у нас душ. Угу.
Але прикольно.
Мені дуже подобається.
Мені теж. Ми поспали, Віні теж, він повен сил. Зараз 17:23, будемо йти гуляти, вечеряти, а потім вже йти в номер відпочивати знову. Ну, працювати і відпочивати.
Далі мені підписниця порадила піти в бар «Десятка». Не ставила взагалі на нього, але там так смачно і, блін, недорого. За велику порцію вареників 90 гривень, а ще картопля, нутові кульки, сирні кульки, пиво і камбуча вийшло 400 гривень. Ми були в шоці. Далі ми вирішили перепочити в скверику з читанням, Вінні вирішив поспати, але потім ми зайшли в одне цікаве місце, воно ще маленьке, в якому було дуже багато популярних людей і кажуть, що там дуже смачно. Але, на жаль, місця там не було, тому ми взяли на виніс.
Ми прийшли, як називається?
Шпиндель.
Шпиндель, а там було все зайнято, тому ми взяли з собою їх саме відомий десерт.
Мамин горщик.
Да, мамин горщик. Ось, я, до речі, вже в книжці на 92-й десь сторінці. І мені книжка дуже подобається, вона феміністична, не дивлячись на те, що обкладинка дуже дурна. Щоб ви розуміли, це морозиво коштує один шарик 35 гривень, Снікерс і Рафаелка смак. Це просто які ціни? Я не пам'ятаю, я у Львові їла таке морозиво десь 150 гривень чи щось около того, шарик. Я просто в шоці від івано-франківських цін. Хочу розказати взагалі, про що книжка. Книжка про хіміка, жінку, яка потерпає від сексизму чоловіків в 50-60-ті роки. Починається з того, що вона там вкладає дочці сніданки, і ці сніданки всі люблять забирати в школі у її дочки, бо вона смачно готує. І їй пропонують там директор зробити шоу. І це шоу з кулінарне стає дуже... Коротше, блін, в мене в голові famous. <laughs>
Як це ізвісно? Ну, блін, забула слово. На англійській пам'ятаю, блін, а на українській ні. Ой, да. Коротше, щось я просто дуже втомлена. Так, отож, і вона, але вона не хоче вести це шоу, вона просто веде його, тому що вона заробляє тим самим гроші більше, бо вона хіміком заробляє в 2 рази менше, ніж чоловіки. І щоб заробити гроші для дочки, тобто вона живе сама, їй потрібно заробляти цим гроші ну, ще з хімією. Ось, і потім розказується, як вона зустрілася зі своїм чоловіком, хіміком, як вони, ну, типу, він ставився до неї поважно, типу, дуже добре, як вони познайомилися зі сварки. Це дуже мила історія, і мене дуже вибішує те, що обкладинку зробили в стилі вона робила кулінарне шоу, зробимо жінку з пирогом. Кулінарне шоу було трошки на початку, можливо, воно буде і далі, але воно не є головним в цій книжці. Взагалі тут дуже багато сексизму. Я просто, мене аж всю ось так аж до мурашок пробиває від злості, наскільки мене бісять чоловіки, що вони ось так себе поводять, що вони ось так до жінок відносяться. Ну, все як завжди, що в той час, що жінки повинні сидіти з дітьми, серйозні професії їм не потрібні, вони нічого не знають, хоча вони можуть знати, але їм не дають навіть в університети ходити. А що там ще? Із-за того, що вона там до головної героїні домагався її керівник, бо, типу, як це вона, типу, не дає йому, він же чоловік. Ну, коротше, там такі були історії жахливі, просто жахливі. І ще цікава історія її сім'ї, що в неї батько був релігійним шумахером, чи як це сказати, він обманював на фоні релігії людей в кожному містечку. Він там забрав гроші у людей, там аля про кінець світу їм розказував, вони там давали гроші, а потім вони їхали далі. Ось, і про дітей вони взагалі не думали, вони довели до самогубства її брата, який був гомосексуалістом, йому було 17 років, коли довели. Тобто батько сказав, що Бог його ненавидить, і за цього, і за постійних оцих слів, і постійно такого
таких ось такого відношення він і покінчив життя. І це просто жахливо. Книжка мені... Я спочатку думала, що вона така, ну да, феміністична, класна, але читаючи далі, мені вона стає ще цікавішою і її дуже, дуже не терпиться прочитати і ну, побачити, що буде далі, тому що вона, ну, досі неочікувана. І сюжет і лється дуже швидко, але мені ще не подобається папір книжки, бо він такий газетний, а шрифт. Я його зараз сприймаю просто як прикольно, але мені не хочеться, щоб всі книжки були з таким шрифтом. Ось, і, коротше, книжка супер, я прям її вже можу рекомендувати, щоб її всі читали. Ось, ми об'їлися в Івано-Франківську. Причому це перший день, коли ми тут приїхали. Я, до речі, зробила тут собі скло на телефон, тому що воно, блін, теж тут недороге. 300 гривень з поклейкою на iPhone 13. Це взагалі які ціни. Ось, накупились якихось прикольних десертів, їжі, і зараз будемо ще відпочивати, працювати. Я ще почитаю, але я не впевнена, що я встигну дочитати книжку в Івано-Франківську. Можливо, і вийде, а можливо, і ні. І я не знаю, як це робити, бо я хочу розділити відео Івано-Франківськ і Закарпаття, куди ми прямуємо. Ось, але поки ще нічого не знаю.
А оце десерт, який ми брали в тому ресторанчику, в якому не було місця. Розбитий горщик. Реально розбитий горщик, бачите, з квіточкою. Це дуже класна ідея.
І, на жаль, я так і не дочитала в Івано-Франківську книжку, тому запрошую вас в наступне відео, яке вийде зовсім скоро.